Забарний за крок від сенсаційного переходу, а Мудрик веселиться поза футболом. Усе більше трансферних чуток вирують навколо одного з найкращих українських футболістів сьогодення Іллі Забарного. Так, журналіст Фарід Руа переконує, що вже найближчими днями буде офіційно оголошено про перехід захисника до французького П С Ж. Водночас в Англії заговорили і про інтерес з боку Ліверпуля. Раніше Забарний розповідав, що багато в чому бере приклад з Вірджила Ван Дайка, тож опинитися з ним в одній команді українцеві точно б сподобалося. Раніше зацікавленість українцем начебто проявляли Челсі, Ман Сіті і Тоттенхем. Не до трансферів зараз Михайлу Мудрику, стосовно якого продовжується розслідування у вживанні допінгу. Тут би узагалі кар'єру продовжити. Втім, Михайло, схоже, старається абстрагуватися. Спершу злітав на бій Усик Ф'юрі до Саудівської Аравії, а тепер от завітав на весілля голкіпера збірної України Анатолія Трубіна. Сам воротар, до слова, поділився кількома чарівними фото із дружиною. Однак трофей «Милота дня» все ж дістається родині Зінченків за неймовірну різдвяну фотосесію.